У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Ігорем Шевчуком, який поліг у боях за Україну.
Сусідам казав, що, каже, як вернуся, каже, обов'язково заведу сім'ю.
Здача донорської крові у Володимирі. Є потреба для військових.
В більшості здають дійсно родичі, в кого воюють, в кого на фронті.
До Дня матері Суспільне підготувало цикл матеріалів. Нині розповімо про лучанку Світлану Косинець, яка виховує дитину з інвалідністю.
А ти мене любиш? Да.
У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці відбувся чин похорону за військовослужбовцем лучанином Ігорем Шевчуком. Воїн загинув третього травня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Миколаївка Бахмутського району Донецької області, розповів троюрідний брат Микола.
По телефону більше. Останній раз бачив років десять назад. І так пройшло життя, що він в одному місці, я в другому.
Він був людина дуже хороша. Відносився до всіх добре дуже.
сорокасемирічний лучанин Ігор Шевчук до мобілізації захоплювався гірським туризмом і ландшафтним дизайном, розказують сусідки полеглого військовослужбовця Юлія та Ольга. Кажуть, чоловік не був одруженим, батьків втратив під час пандемії коронавірусу.
На марафонах на велосипеді катався, ну такий дуже позитивний.
Людину. У нього біля хати різноманітні квіти, кущики, в нього кожне деревце підстрижене.
Як допомогти щось так от біля будинку, щось порадити, то Ігор, звичайно, в цьому був кращий.
Рядом. Прийшла до нього, попросила, щоб мені ремонт зробив. Він каже: "Юля, вибач, завтра вже йду на війну".
Людина любила подорожувати, об'їздила дуже багато світу. Сусідам казав, що, каже, як вернуся, каже, обов'язково заведу сім'ю. Так сталося.
Провели героя в останню путь родичі, друзі, лучани. Поховали воїна Ігоря Шевчука на міському кладовищі у селі Гаразджа. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому міськрайонному суді триває розгляд справи, в якій Анатолія Жеребцова обвинувачують у державній зраді. Прокурор Сергій Зубань розповів Суспільному, що в той час, коли на території нашої держави Р Ф вела війну, громадянин України перейшов на бік ворога. Обвинувачений служив за контрактом в російській армії.
З жовтня дві тисячі шістнадцятого року по жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року в Російській Федерації, саме в двадцятій окремій мотострілковій бригаді на посаді розвідника артилерійського підрозділу указаної бригади. На сьогодні зі сторони обвинувачення досліджені вже всі письмові докази.
Підсудний заборонив його знімати. Адвокатка Жеребцова Ірина Міщук подала до суду клопотання про визнання доказів, наданих обвинуваченням, недопустимими.
Протокол огляду від двадцять шостого нуль п'ятого двадцять другого року містить огляд інтернет-сторінки. Зазначається сама е, електронна сторінка. Це Вікіпедія. Дані з інтернет-ресурсу Вікіпедія щодо нагрудного знаку «Гвардія» не є офіційним документом, підтверджуючим дану інформацію, і не є допустимим доказом у справі. Для чого надавалася інформація за дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік, якщо мій підзахисний проходив військову службу за контрактом з дві тисячі шістнадцятого року?
Прокурор Зубань звернувся до суду з клопотанням про перенесення справи.
Це право сторони обвинувачення саме ознайомитися з тим клопотанням, яке подала сторона захисту, і заявити свої письмові заперечення.
Розгляд справи про держзраду продовжать наступного тижня. За даними речниці управління Служби безпеки України в області Іванни Поліщук, слідчі ес бе у розслідують шістдесят чотири кримінальні провадження, пов'язані з діяннями на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній та інформаційній безпеці України. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
сто п'ятнадцять донорів здали кров за перший тиждень травня у відділі трансфузійної допомоги у Володимирі, розповів Суспільному лікар Ярослав Бенч. Каже, клич про те, що потрібна донорська кров, кинули першого травня. З Нововолинська до Володимира приїхав здати кров Сергій Матвійчук. Чоловік говорить, робить це двадцять третій раз.
Треба здавати, потрібно допомагати. Зараз це необхідно.
Відділ трансфузійної допомоги у Володимирі потребує донорської крові третьої та четвертої групи для військових, каже лікар Ярослав Бенч. Розповідає, перед донацією потрібно зробити біохімічний аналіз крові та пройти огляд у терапевта.
Не було захворювань останній місяць, нічого, температури. Поснідали.
Володимирчанка Юлія Наумич каже, тато воює з ворогом, вона тримає донорський фронт.
Я навіть пробувала на плазму здавати, але, на жаль, мені трошки кров гусна, і я не підходжу на це. Ну, звичайно, як тільки є можливість, то здаємо. Мама моя приходить, здає. Клич був на те, що треба третя, четверта, ну, на жаль, в мене друга, але я думаю, ну, це не тільки військовим треба, багато і аварій всяких буває, і нештатних ситуацій.
Від початку повномасштабного вторгнення, каже лікар Ярослав Бенч, кількість охочих здати кров зросла удвічі.
В більшості здають дійсно родичі, в кого воюють, в кого на фронті. І коли ми даємо заявку, які групи особливо треба. Ну, най... постійно майже потрібно мінусові групи, але це не значить, що там друга плюс, яка найбільш поширена, не потрібна.
Сестра медична Наталія Булавчук розповідає, щодня здати кров приходять до двадцяти донорів.
Сплотилися, молодці. Приходять і ті, що вже часто здають, і дуже багато молоді, дуже багато молоді приходять. Ну, всякі бувають випадки, кому погано робиться. Перший раз чоловіки, от вони такі більш восприємчиві до того, переживають, а жінки, ну, більш витриваліші.
Після забору кров розділяють на еритроцитарну масу та плазму. Ер-масу тримають у холодильнику при температурі п'ять градусів. Плазму заморожують, розповідає лікар Ярослав Бенч.
Заморожена плазма. Без еритроцитів. Це саме е, найбільш поширений компонент крові, який зараз за, е, затребуваний і в лікувальних, і при пораненнях.
У Володимирському відділі трансфузійної допомоги можна здати кров щодня по буднях з восьмої тридцять до чотирнадцятої тридцять, сказав Ярослав Бенч. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На території Центру управління відходами «Чистий Луцьк» створили екологічний город. Про це Суспільному розповів керівник центру Сергій Михалевич. Підживлюють грядки біовідходами, які привозять на підприємство. Для цього поруч з городом розмістили ящики для компостування. Зараз триває облаштування екогрядок, говорить Сергій Михалевич. Між ними планують вимостити доріжку з бруківки, щоб відвідувачі змогли викинути біосміття, помилуватись рослинами на грядках і перейняти досвід створення екогороду.
В нас виросло невеличкі дві грядочки салату, шпинату, різних інших зелених рослин. Приблизно сорок відсотків від усіх відходів, які утворюються в нас вдома, це біовідходи. І для того, щоб зменшити навантаження на полігон, ви можете використати ці біовідходи для утворення компосту, який потім можете використовувати на своїх присадибних ділянках, чи на дачі, чи будь-де інде. Таким чином ви зможете скоротити викид сміття і також допоможете своїм рослинам рости великими, здоровими.
Сергій Михалевич каже, ідея створити екогрядки на підприємстві виникла у їхнього працівника Віктора Ходорчука. З чоловіком Суспільне поспілкувались на території домашнього господарства.
Компост – це вже теж я десь років, мабуть, до десятка займаюся. Почалося все з того, що було дуже багато щепи, коли гілки дроблять, її не було де дівати. Я привіз тут пару машин, положили їх, вони стали перегнивати. Так почалася ідея. Потім стали возити траву нам, то що косять.
Віктор каже, що до щепи і гілок почали додавати скошену траву, гній, пізніше додали каліфорнійських черв'яків. Готовим компостом, розповідає, підживлюють грядки і розсаду.
Ми починаємо це з кінця квітня і до початку грудня у нас.
Ми так конвеєром йдемо, конвеєром. Сіємо, там в нас росте розсада, знов цю виріжемо, переоримо, удобримо, знов посадимо, посіємо. Вирощуємо салат десь п'яти видів, вирощуємо ще руколу, базилік, вирощуємо кінзу, м'яту ще трошки вирощуємо. Помідори, огірки – це так вже ну, в менших масштабах, але зелень – це наше основне.
Поратись у городі Віктору Ходорчуку допомагає дружина Ольга. Часто підливати городину і квіти приходять онуки, каже вона.
Мусиш кожен день пильнувати, як сонечко, щоб не, пере, не пересохло, не зів'яло, не перелити. Не... З квітами ще більш так клопітко, бо кожну квіточку треба заглянути, її підживити, удобрити, там ще обрізати.
Подружжя каже, не лише господарюють, вирощують розсаду помідорів, але й розповідають людям про користь використання біовідходів у господарстві. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Тисячу пакетів зі сміттям зібрали у Луцькій громаді під час екотолоки «Весна надії», про яку Суспільне розповідало п'ятого травня, розповіла начальниця відділу екології Луцької ради Оксана Лисак. Каже, загалом було більше сорока локацій, де прибирали. Зголосилися до толоки дві тисячі сто тридцять людей. У кожному зібраному пакеті було орієнтовно сто літрів сміття, яке вивезли на міський полігон у Брище, де його посортували та захоронили, розповіла екологиня.
Зі Максом це в першу чергу відповідальність велика. З кожним роком все важче ноша.
Лучанка Світлана Косинець стала мамою у тридцять шість років. Її єдиному і такому бажаному синові Максу скоро одинадцять.
Довго ми йшли до цього. Він народився дуже недоношений, в тридцять тижнів.
Через передчасні пологи з сином довго перебували в реанімації. Далі, каже, безкінечні огляди у лікарів, сподівання та надії. Діагноз у півтора роки, дитячий церебральний параліч, шокував, але змусив боротися далі.
Чим далі, тим більше ти розумієш, що, в принципі, не так багато шансів добитися того, що він уже буде ходити, сидіти, розмовляти.
Каже, попри щоденні труднощі, Максим допомагає їй з чоловіком відкривати у собі багато нового.
Макс, яка я мама? Я добра мама, Макс? Га? Ні, я погана. Я погана мама? Ні, і не добра, і не погана. А ти мене любиш? Да, ну дякую, що хоч ти мене любиш.
Максим щирий, позитивний і цілеспрямований. У нього гарна усмішка і велика лінь, каже мама Світлана. Мультфільмів та музики син не слухав з народження. Любить читати книги. Профільний заклад не відвідує упродовж року, навчається вдома.
Зараз нам дуже не вистачає проліска, бо нема можливості ходити.
Так як в них немає сховища. Це, напевно, єдине, що щастя, що він чекає урок, він чекає вчительку, він хоче вчитися.
Родина мешкає на четвертому поверсі у будинку без ліфта. І тепер, коли Максим підріс, самотужки спустити його з коляскою, а потім підняти сходами одній мамі не сила. Тому, каже, зараз гуляють лише у вихідні, коли чоловік вдома і може допомогти.
Цей візок набагато важчий. Візок, напевно, тридцять два чи що кілограми важить. Максим важить сорок п'ять, важко втримати в руках.
Світлана розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році почала волонтерити. Разом з Максимом малювали, картини продавали, а виручені гроші передавали на потреби війська. Торік, коли почалася повномасштабна війна, Світлана почала пекти ночами печиво, а вранці віддавала його у волонтерський штаб «Ангар». Зараз, коли триває навчальний рік, жінка пече менше, бо вчителює в одному з луцьких ліцеїв, але час від часу проводить розіграші солодощів серед друзів у соцмережах. Зароблене переказує на зе ес у. Каже, таке волонтерство для неї – розрада та необхідність.
Я таким чином знайшла місце, куди діти свої, свою енергію.
Виїхати у місто чи піти бодай у магазин – це неабияке випробування для сім'ї, адже у місті практично немає установ, каже Світлана, пристосованих до потреб дітей з інвалідністю. Тому жінка мріє, аби у їхнього сина Максима, хай і на візку, життя було максимально комфортним.
Хочеться перемоги, хочеться, щоб всі повернулися. І ті, хто дітей вивезли, поїхали за кордон, і ті, хто на фронті. Ну і дім. Дім, щоб злізти з четвертого поверха, мати можливість спокійно з ним вийти, гуляти, не бути прив'язаним сильно до того, що хтось приїхав, хтось зробив, хтось поміг.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.